Я так понимаю, у нас будет дождь. Опять. Опять буде дощ. Хмариться. Шпачки сидять, прилетіли. А я ось хазяйничаю. У мене тут була малина. Вон вона, кстати, там. Ну, у мене вона, в принципі, везде по огороду. От. Ну, вона от тільки всходить, я її прополоть не можу. Пока ще. Потому що дожди, смысл полоть і, короче, жду ж, пока вона от корня поотходить. Потому що з прошлогодней засухою воно все позасихало. Ну, короче, тут у мене теж малина. Вот. Тож прививаємо, короче, землі мало, а прививаємо, короче, все, що бачимо, де пусті міста, ось тут малинка. От. Я, короче, отут хочу оставити її два ряда. Оці два ряда я перекопаю, потому що тут її, може, 3 или 4 кустика осталось, і все. А ось вже перекопала, потім заволочу і висажу сюди розсаду. У мене там помідори, он под агроволокном густо насіяла їх. Вот. Жду, короче. Тут виноград у нас дубовий називається. Хто знає, то знає, дуже вкусний. От, ось цибулечка теж ще там у дворі була. А це осючки. Пізненько я її висадила, звісно, що вона так всходить, конечно, хорошо всходить, но ще маленька. Гляньте, яка яма, блин, тарантула. Капець. І, короче, хочу вам показати. В прошлом году ми нарізали черенков виноградних. У нас виноград є жовтий, такий класний, хороший. Названня не знаю, бо хтось колись дав, короче, не знаю, треба щось придумати. І, в общем, ми заривали почку з камушками, щоб ми розуміли, що тут, короче, заривали палочки ці черенки виноградні з землею. І вот, собственно говоря, вот що показала нам. Виноградик. Виноградик. Вот он розпускається. От ми розрили його. І сейчас вот він з черенка нам розпускається. Вот така от красота. Деревьев дуже багато. Потом вам все буду рассказывать, показывать. Ну, конечно, захмарилася добряче.
Сейчас бігом буду докапувати. Ой, послухайте. Співають так, що капець, перекричать невозможно. В общем, сейчас я докопаю оце два ряда. І все. Буде в мене земелечко отдыхать. Как раз до новых всходов, пока мне зайдут помидоры. Я помидоры буду в почву сеять. Тут якраз. Ну, в общем, будем ждать новых всходов. Ну, а так очень дуже багато всього. Оце Світхарт черешня. Ну, вона, якщо самі тоже повипускав цвіточки, то Світхарт ще даже не. О, гляньте. Чирик, чирик. Поэтому как-то так. Кружовничек вот мой. Кружовничок. Все надо вже. Ну, він ще не зацвів. Скоро зацвіте. Все надо просапувати, уже косить, ну смысл. Ще на пару днів дожді. От. Вже як дожді пройдуть, тоді вже ми по этот. Тоді вже покосимо, скажімо так. Зараз я вам хочу ще показати мою жимолость. Є у мене ось черешеньки, черешеньки, черешеньки. Персик мій. Ось у мене моя красавица жимолость. Отак вона цвіте. Молодільна ягодка. Хто не знав, не бачив. Вон у нас деревцята. Хто не знав, не бачив, як вона цвіте. Ось дивіться. Ось так цвіте наша жимолость. Рясно. Ну, цей кущик не дуже, а ті два нормально цвітуть, хорошо. Це ми теж обрізали стару, попрививали тут ананаску. От. Після дощів, ось бачите, як порозпускалися зеленушечки.
От. Ну, в общем, як-то так. Пішла я, в общем, перекапувати. А це теж це діти Світхарта і Саміта. <laughs> Пішла я, в общем, перекапувати. От, осьочки, бачите, корінці викидала з малини. Не знаю, то ли щось зжерло її, то ли засохло, що ж не було ні дощів, нічого. Так, ладно, ребятки, я погнала. До нових зустрічей. Підписуйтесь, буду рада всіх бачити.